Прощання із загиблими керівництвом та співробітниками Міністерства внутрішніх справ відбудеться двадцять першого січня в Українському домі. Про це повідомили у відомстві. Початок церемонії об одинадцятій годині. В авіакатастрофі у Броварах загинули міністр внутрішніх справ Денис Монастирський, його перший заступник Євгеній Єнін, державний секретар Міністерства внутрішніх справ Юрій Лубкович, заступник керівника патронатної служби М В С Тетяна Шутяк, начальник управління забезпечення захисту Департаменту внутрішньої безпеки ен пе у Михайло Павлушко, старший оперуповноважений в особливо важливих справах Департаменту внутрішньої безпеки ен пе у Андрій Маринченко та провідний інспектор Департаменту комунікації М В С Микола Анацький.
Прощання з особовим складом спеціального авіаційного загону з загиблими командиром повітряного судна, інструктором авіаційної ескадрильї спеціального призначення Олександром Василенком, пілотом авіаційної ескадрильї спеціального призначення Костянтином Коваленком та бортовим механіком авіаційної ескадрильї спеціального призначення прапорщика Іваном Касьяновим відбудеться двадцять першого січня у місті Ніжин, початок о тринадцятій нуль нуль на вертолітній площадці номер чотири аеродрому.
Нагадаємо, Нагадаємо, що створено урядову комісію з розслідування причин авіакатастрофи, що сталася вісімнадцятого січня у Броварах. Про це повідомив представник Кабінету міністрів у Верховній Раді Тарас Мельничук. Затверджено склад комісії.
Ігор Клименко, виконувач обов'язків міністра внутрішніх справ України, далі долучається до нашого ефіру. Пане Ігорю, вітаємо вас.
Вітаю.
Найперше, що очікує суспільство, це факти по катастрофі в Броварах. Що наразі ви можете повідомити, що слідство може розкривати і чому початкова версія, а саме диверсія, в останній день геть зникла з медійного поля?
Ну, по-перше, жодні версії ніхто не відкидав. На сьогоднішній день слідство проводить Служба безпеки України та Державне бюро розслідувань. Створена е, відповідна м, група, слідча група, е, в яку входять слідчі правоохоронних органів нашої держави, в тому числі і поліції, е, координує діяльність цієї групи Офіс Генерального прокурора. На сьогоднішній день е, ця група працює достатньо плідно і все буде залежати від вже призначених експертиз. Потім вже можна буде говорити про перші версії або перші причини, чому відбулася катастрофа. То треба трохи зачекати.
Ви тимчасово виконуючий обов'язки очільника міністерства, чи будете ви на цій посаді коригувати напрямок діяльності відомства? Якщо так, то в який спосіб?
Дивіться, діяльність відомства на сьогоднішній день не потребує ніякої корекції. Всі завдання на двадцять третій рік були визначені міністром Монастирським. І наше завдання на сьогоднішній день ці задачі, звичайно, виконати. Перше завдання – це забезпечити безпеку людей, убезпечити наші кордони, ну і, звичайно, бити ворога по, по лінії фронту. Але поряд з цим ми маємо забезпечити і ті сервісні функції наших служб, які, до яких вже звикли наші громадяни. На сьогоднішній день по всім напрямкам роботи М В С зберігається повний контроль. Ми провели відповідні координаційні наради, і кожен буде виконувати на своїй ланці роботи свої функції, наскільки це буде необхідно на даний момент.
Міністр Монастирський і перший заступник Єнін досить часто перебували на фронті і не боялися, що було важливим моментом консолідації працівників відомства, особливо воюючих. Як часто, зважаючи на обставини і те, що ви лишаєтесь очільником Нацполіції, збираєтеся виробити це і за яких причин?
Ну, е, хочу сказати, що е, відрядження, в тому числі прифронтові регіони, це звична для нас справа, для мене особисто. З Євгенієм Єніним ми були в е, прифронтових регіонах постійно, е, тому що ми мали розуміти, як несе службу наш особовий склад, яка обстановка на фронті, для того, щоб вжити і відповідних управлінських функцій, і допомогти нашому персоналу і нашому особовому складу. В той же час хочу сказати, що ми намагалися, і міністр це робив завжди, безпосередньо в бойових частинах нагороджувати і військовослужбовців, і особовий склад. Тому що наші люди, наші, наш персонал, наші підлеглі мають знати, що керівництво завжди з ними. І я скажу, що керівництво Міністерства внутрішніх справ і Національної поліції має все зробити в будь-якому випадку для того, щоб особовий склад розумів, що він має керівників, які опікуються кожного дня і його службою, і обстановкою на фронті. І на посаді тимчасово виконуючого обов'язки міністра можу сказати, що я і далі продовжу такі відрядження. Нічого не змінюється в графіку роботи. Ми відповідаємо тепер, і я відповідаю безпосередньо не тільки за безпеку, за національну поліцію, а і за рятуваль-, рятувальників, і також за підрозділ Національної гвардії і прикордонної служби, які боронять нашу країну. Ну і, звичайно, за підрозділи сервісні, такі як Державна міграційна служба та сервісні центри.
Пане Ігорю, але у В М В С переглядатимуть зараз заходи безпеки, коли відбувається логістика чи пересування перших осіб?
Ми будемо вживати всіх заходів безпеки на всіх рівнях управлінської вертикалі Міністерства внутрішніх справ.
Зрозуміло, дякуємо за це, тому що коли вас тільки призначили, ви акцент робите саме на те, що ви будете дбати про безпеку людей. Останнє питання, яке хочемо вам поставити, ви розглядаєте можливість очолити міністерство, звісно, якщо вам це буде запропоновано.
Ну, повірте, на даний момент це останнє, про що я міг би думати навіть. На сьогоднішній день в Україні йде війна, п'ятдесят дев'ять тисяч кримінальних проваджень саме по злочинам, які були скоєні російськими окупантами, і слідство розпочала саме Національна поліція України. І далі продовжують, ми кожен день бачимо, відчуваємо це бомбардування наших міст. І тому на сьогоднішній день наша головна задача – це утримати стабільність в нашій державі. Нам треба думати про важливу нашу перемогу, до якої треба дуже іще довго йти. Але це можемо ми зробити тільки в єдності. І я можу сказати, що всі служби Міністерства внутрішніх справ, всі центральні органи виконавчої влади саме націлені на те, щоб виконати цю, це спільне завдання. Ми чітко працюємо в єдиній системі координат, і наша мета – це перемога. Повірте, ми все зробимо для того, щоб кожен громадянин нашої держави відчував безпеку і вірив в скору перемогу нашої держави.
Пане Ігорю, дякуємо за ваші відповіді. Ігор Клименко, виконуючий обов'язки міністра внутрішніх справ України, був з нами на прямому зв'язку.
Дякую.
Попереду короткі новини.